цього тіла, цього персонажа. Він ніби як десь ось так дивиться, чи як інколи буває, що дивимося бокові, ось, як сказати, є боковий зір, що бачиться ось, що відбувається по сторонах. Ось так само сприймається вся картина, але це вже сприймається не як світ окремо і окремо ось це я, ось це тіло, а сприймається якби це все в тому, ким я являюсь, тобто в тому, чого нема в цьому екрані, в цьому просторі. Дуже важко це <laughs> пояснити словами, те, що бачиться, відчувається, те, що сприймається. Намагаюся, але <laughs> не так це просто. Думаю, з часом напрацюється це все. І ось як виникає, чому кожен ототожнює, хто ще не виявив себе за межами ось цього, за межами ума, ототожнює себе з людиною і з оцими думками, які виникають в умі, які просто виникають, навіть як ума такого немає, він як, це як в просторі вони просто виникають, і цей я присвоює собі ці думки, він каже, це я, він якби спочатку подвійний чи потрійний захват відбувається. Спочатку він каже, це є я, це він як бачить в картині ось це тіло, яке є у вас, з яким ви себе ототожнюєте, він бачить це в картині, і він каже, це є я, це є моє тіло. Чому ж він називає це тіло моє, якщо він є цим тілом? Тобто він собі привласнює це тіло. Так само це є мої думки, ось ці думки, які просто пролітають в просторі, він каже, це є мої думки. І кожна думка, вона як вже зав'язана на цьому я, на цьому імені, яке далося цьому тілові, коли воно виникло, можна сказати, в цьому кадрі. Воно виникло разом з цим вже світом. Виник цей світ.